За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями встановлено обставини 17 кримінальних правопорушень, за якими тривають наразі слідчі дії. 18 січня близько 23 години в селі Липове сталася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика та вантажівки. В результаті загинула жінка 1964 року народження.
За попередньою інформацією, водій позашляховика 1960 року народження під час руху виконання маневру обгону не впевнився в безпеці маневру та здійснив зіткнення з вантажівкою. В результаті дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала смертельну травму та загинула на місці.
До деблокування тіла жінки були також залучені рятувальники.
На місце відразу після виклику прибули рятувальники 6-го державного пожежно-рятувального поста. Працівниками ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту було проведено демонтаж правої двері, панелі приладів з подальшим деблокуванням загиблої жінки 1964 року народження, пасажирки автомобіля «Тойота».
Правоохоронці закликають водіїв бути уважнішими за кермом, особливо у нічний час.
Хотілося б закликати водіїв під час руху в нічний час обов'язково дотриматись правил дорожнього руху та швидкісного режиму. В обов'язковому порядку перевіряйте справність транспортного засобу. В разі несправності рекомендуємо не продовжувати рух, а устранити дану несправність.
Також вчора близько 9 ранку в селі Семенівка фахівці сектору реагування допомогли водієві, у якого загорілася газель.
Відразу на допомогу водіям прийшли як правоохоронці, так і громадяни, і було локалізовано пожежу. Водіям слід звернути увагу за рекомендацією ДСНС, так і правоохоронців обов'язково на справність транспортних засобів в зв'язку з погодними умовами. Виникають дуже часто саме несправність електропроводки тягне за собою загорання транспортних засобів.
Кременчуцькими правоохоронцями розпочато слідство за фактом отримання кременчужанкою тілесних ушкоджень від свого співмешканця.
Інформація надійшла від медиків про госпіталізацію в тяжкому стані місцевої жінки 1995 року народження, яка мешканка нашої вулиці Університетської. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Попередньо вилучено речові докази. Також сектором протидії домашньому насильству встановлюються обставини систематичного отримання тілесних ушкоджень кременчужанкою. Попередньо було встановлено, що співмешканець раніше вже притягувався до відповідальності за здійснення сімейного насильства і є кривдником кременчужанки. Наразі з родиною продовжують працювати правоохоронці, встановлюються всі обставини та триває слідство.
Вчора групою реагування Горішніх Плавнів було зупинено місцевого мешканця 1989 року народження, у якого під час огляду було вилучено наркотичні речовини.
Встановлюються всі обставини та походження даних наркотичних засобів. Попередньо мешканець Горішніх Плавнів повідомив правоохоронцям про те, що зберігав дані наркотичні засоби для власного вживання, але дана інформація наразі перевіряється слідчими.
З початком нового року дільничні офіцери поліції Кременчука та відділів і відділень Кременчуцького управління поліції проводять зустрічі з мешканцями у контакт-центрах, звітують про роботу та здійснюють роз'яснення.
Така зустріч пройшла вже в автозаводських районах міста, де присутнім громадянам дільничні проінформували про свою роботу, роздали листівки та профілактичну інформацію, буклети, де містяться всі телефони, по яким громадяни можуть отримати допомогу як від поліцейських, так і відповідних екстрених служб.
17 січня о 20:39 вже до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у нежитловому приміщенні по вулиці Миру у селищі міського типу Семенівка.
Місцевий мешканець, повертаючись додому, помітив, як з житлового будинку, який знаходиться неподалік, з вікон виходить дим та видніється вогонь. Не зволікаючи, відразу повідомив на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння. Під час розвідки травмованих чи загиблих виявлено не було. О 21:03 пожежу було локалізовано, а о 21:20 ліквідовано.
Бережіть себе та своїх рідних. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.